Продається затишний будинок у мальовничому селі Шамраївка, Білоцерківський район. Це місце, де життя гармонійно поєднується з природою. Ідеально підходить для тих, хто шукає спокій і тишу далеко від міської метушні, але з усіма необхідними зручностями поруч. Будинок загальною площею шістдесят чотири квадратні метри. Складається з трьох кімнат, кухні з верандою та ванної кімнати. В будинку заведена вода, є каналізація у вигляді вигрібної ями та колодязь у дворі. Газ підведений, опалення здійснюється котлом. Також є піч та лежанка для комфортного тепла у холодну пору року. Земельна ділянка двадцять дві сотки приватизованої землі, де можна облаштувати сад, город або зону барбекю. Поряд ліс, який починається прямо за городом, ідеальне місце для прогулянок, збору ягід та грибів або ранкових пробіжок на свіжому повітрі. Через дорогу протікає річка, що відкриває чудові можливості для риболовлі, купання та відпочинку на природі. Незважаючи на близькість до природи, село забезпечено всім необхідним. Є магазин, школа, дитячий садок, зупинка громадського транспорту. Регулярне автобусне сполучення з Білою Церквою дозволяє швидко дістатися міста. Цей будинок ідеально підходить для постійного проживання та дачі чи організації зеленого туризму. Не втрачайте шанс стати власником такого куточка просто зараз. Ціна дев'ять тисяч доларів.